Виготовили ось таку систему зворотнього осмоса. Це бюджетне рішення для тих, у кого не вистачає коштів, а потрібно очищати воду. Наприклад, для садових господарств, де потрібно поливати воду осмотичною водою. Тут немає автоматики, вірніше, тут є лише елементи захисту. Ми можемо включати, виключати, тобто вкл, і у нас починає працювати цей насос. Тобто потрібно забезпечити, щоб вода подавалася вже на систему зворотнього осмосу. Тобто ось сюди ми підключаємось. Є у нас захист від сухого ходу, тобто якщо у нас немає води на вході, то цей насос не згорить, він буде зупинений. І так само, якщо дуже великий тиск, то відповідно ця релюшка вона зупинить. Ротаметрами ми можемо регулювати потоки, контролювати тиски і ну, таким чином тут мінімальна комплектація, але все буде працювати чітко згідно наданих нами інструкцій. Тому при потребі замовляйте, будемо раді допомогти.